Мною направлено позов до суду про демонтаж паркану громадянином Липовенком Едвардом Миколайовичем, який загороджує ділянку комунальної власності. Це все вже було зроблено в понеділок. І сесія, зрозуміло, дві ділянки взяла вже у комунальну власність. Стосовно ділянки Чорної. Справа в тому, що вона, так би мовити, комунальна власність, але в реєстрі вона перебуває як приватна власність. Ми написали лист в прокуратуру. Коли це було, Крістіан Олександрович, що ви пам'ятаєте?
Ні, не пам'ятаю точно дату, коли ми зверталися прокуратуру.
А де Лісняк? Ну це ж було за 2 неділі десь так до цього, ще до цього запиту, а може ще більше. Ще зразу це все було. Ще більше часу. Тобто це, мабуть, за місяць ще я подав в прокуратуру листа, офіційно, в мене є копія цього листа, в мене є вхідний номер прокуратурі, що ми дали цього листа для того, щоб в реєстрі зняти цю ділянку як приватна власність. Щоб ми в майбутньому вже могли її оформити як земля комунальної власності. Оскільки вчора ми виїхали на ту ділянку, зразу ж появився власник ділянки Липовенко Едвард Миколайович приїхав і зрозумів, задав питання, що ви тут робите, тут приватні ділянки, ви тут не можна їздити і все остальне. Кажу, ви знаєте, що є багаторічний конфлікт по даних земельних ділянках. Ви взяли, нарубали грушок, це все на відео є, там видно, що я говорив, Василя Петровича, це все буде зроблений репортаж, відео, і ви повинні давати безперешкодний доступ. Він мені говорить, що я готовий дати ділянку шириною 12 метрів для проїзду, щоб ми дали аналогічно зробити обмін земельних ділянок. Я їм тоді задав питання присутніх. Скажіть, будь ласка, з вами було декілька разів зустрічей. Була ваша мама, на яку ви дали представити ваші інтереси генеральним дорученням. Ми за рахунок бюджетних коштів вложили кошти, оформили дві земельні ділянки на комунальну власність і пропонували вам, давайте зробити міну ділянку з комунальної на ту приватну, той розмір ділянки ми вам компенсуємо. Хто буде вертати кошти в бюджет? На що мені він відповів на камеру, що я кошти витрачати не буду, якщо ви погоджуєтеся, я даю на те, щоб ви забрали на ділянку шириною 12 метрів, щоб був вільний проїзд до річки Рось сюди по цій ділянці. Ну і зрозуміло, ви даєте мені ділянку за рахунок земель комунальної власності. Отака була вчора розмова. Сьогодні вранці приносить мені щойно заяву, він був.
Я ще, до речі, не читав, бо Крістіна Олександровна нагадав, що у вас заява лежить його. Він був у вас був він земельному?
Ні, не було.
Ну, він здав, мабуть, Олі, бо Олі Миколаївні здав заяву.
Може, поруч до нас не було.
Є заява його, я можу вам зараз, я ще не зараз зачитаю. Що він тут просить, я ще не знаю.
Ці заяви вже задовбали.
Да, але в мене така ситуація, я вчора йому давав запитання прямо на камеру. А довіра до вас буде, якщо селищна рада піде на ваші умови? Тому що ми вже з вами домовлялися. А конфліктна ситуація до сих пор не вирішена. Кажу, давайте якось завершимо, поставимо вже жирну крапку в цьому і зробимо те, що просять люди.
Юрій Андрійович.
Там, де дідика участок, так, вона лається з нами за те, що ми по траві їздимо, так? Що траву витоптуємо. Дідечка там збоку є, там теж дорога є. То чого вона пише, на суди подає?
Юрій Андрійович.
Сергій Анатолійович.
Юрій Андрійович. Юрій Андрійович, я обіцяла принести, але не все я ще зібрала. Ще не забрала у Максима, не забрала у Горбачова всі листи. Я склала листи, аналізувати, якщо ви хочете, я вам проаналізую. І 16-го року, і особливо останні роки, починаючи 21-й, 22-й, 23-й, всі записи, всі ваші відповіді, всі відписки по цьому питанню, всі оті комісії, які проводились, виїзні і так далі, там у залі, тут у залі, неефективне, бо немає результату того, немає вільного доступу, споконвічного доступу, яким користувалися люди до річки.
Він доступ.
Липовенко є, а нам нема.
Хорошо, каже, Надія.
Вона користується земельною ділянкою комунальної власності. Чого вона з вами торгується? То може ми її?
Вона виставляє свої умови.
Ну, правильно, і вона з вами вона чувствує вашу слабину, і оцей торг іде постійно у листах є, відповіді, оці всі уловки, ту комісію, то, що ви визивали з Держкадастру.
І
Я ще тоді вам сказала, що це недобросовісна людина, що вона нічого не зробить, там довіри нема. До речі, у рішенні Верховного суду 19-го року чітко написано, ця особа є недобросовісною. Вона прекрасно знала, що вона приватизовує. Но вона свідомо зробила порушення і приватизувала. Але справа йде про те, що вже пора давно подати до суду, і ми ж поставили вам вимогу, По повернення однієї ділянки в інтересах громади в зв'язку з порушенням прав. Всі ці повноваження у селищної ради є. Від них ніхто з вас їх не зняв, навпаки, вам їх підсилили. І ви маєте право відміняти будь-яке рішення будь-якого органу, якщо порушені права людей. Це треба було зробити, коли ще, помните, скороход приїжджала. Вона зайшла сюди і вам чітко сказала, у вас виходу нема, єдиний шлях – це позов до суду і лишити права власності на
На ділянку.
власника, який перешкоджає доступу, а вибір є будь-яку з них. Та, що загороджена, це був основний прохід. Чому там був основний прохід? Бо ці землі є заплавними луками, і люди ходили по горбу до річки.
Ось о.
На праву сторону люди їздили, бо сінокоси були. На ліву сторону ходили, бо велика купальня була у кутку там. До речі, всі лодки, всі дерева, все знищено ними. І те, що вулиця вийшла, посадила, засадила дерева, в тому числі з дідиком. Через тиждень вони вирвали і було. Вони спали і бачили маєтки забудовані там. Вони не брали землю для користування, для випасу, для ведення господарства. А вони брали вже з метою забудови. І в цьому доказів дуже багато. Бо те, що створювався садово-дачний масив при сприянні Лалака Ігоря Віталійовича, те, що він робить зараз, продовжує, те, що він не виконав свої обов'язки, не зупинився ще зразу.
Назад.
Землі взяті, Ігор Віталійович, не по генеральному плану, а землі взяті. Ці землі зараз в трьох статусах. Ви надали як землі сільського господарства. У мене є ваші висновки, зараз покажу і зачитаю. Далі. Ніби землі за генеральним планом, перспективної забудови.
Лідія Олександровна, можна розділити цю розмову ще на одну частину? Давайте ми зараз поговоримо по цьому, а ви поговоримо вже по забудові.
Ні, я речення докажу і тоді було окремо.
Можна? Хорошо. Вибачте.
І, значить так, заплавні руки раз, за генеральним планом два і видані як землі сільського господарства. Тому я вас послухала, зупинилась, але питання до Лалака будуть.
Зараз ми тут перейдемо. Дивіться, я ще по землі.
Коротка ремарка.
Юрій Андрійович, можна, я вас попрошу вибачення, можна я скажу, бо часу.
Я ще хотів да. Да, будь ласка. Будь ласка, Юлія Миколаївна, будь ласка.
<clears throat> Юрій Андрійович, ситуація у нас склалася така. Ходили ми все життя, і наші діти, тепер доходить черга до внуків. Як доходить черга до внуків, все, вже сьогодні нас не пускають.
Щоб ви розуміли, ми кожен вечір збираємося своєю вулицею. Ми вирішуємо вже самі, що нам робити. Щоб не робити тут цирк, ми сьогодні прийшли у нас тут десяток. Ті, що ми вирішили прийти. Якщо не буде ніякої дії, люди сказали, ми кожен беремо по вилах і йдемо під селищну раду. Я мала розмову з Наталією Іванівною. Вона пояснила, що нічого не вступати. Я їх прошу, дайте нам 3 метри тієї дороги. Та навіть коли ми їздимо на моря, відпочивати між базами є проходи, всі люди залишають.
Щас я пишу, що позвоню.
Чого сьогодні ви в нас забираєте просто? Я їй кажу, і Едвард до мене дзвонив, що ви там робите, що ви там чудите. Кажу, це ще ми поки нічого не робимо, але ми будемо робити. Я просто вас прошу, дайте нам дорогу до річки.
Не вирішить, не пройти.
Вирішіть це конкретно.
Дивіться, я хотів би до вас числа доповнити. Я вчора сказав, що вчора він говорить вчора, що є проїзд, де за тією ділянкою за моєю власною, тобто по землі діди.
Вирішить можна тільки через суд.
Сергія Анатолійовича, кажу, подождіть, я тут хожу по земельній ділянці, вона вільна, да, але вона у власності.
А нам
Немає її в комунальній власності, вона у власності.
Да.
сказали, що заїзд до річки є через Гену Василенка.
Тому,
Так, через Тілігу там пішла, аж туди йде.
Там є, значить, я кажу, якщо там дорога
А він там
то це ж тільки там
для всіх.
Ну чого?
то це ж тільки об'їжджати треба, откуда, що зараз тут тільки об'їжджати.
І через Одесу можна заїхати, і
Да.
Ні, Юрій Андрійович.
через Смілу можна заїхати.
Дивіться, що я хотів сказати, що конфліктну ситуацію створила не селищна рада.
Да.
До мене ще було два голови селищної ради. Два. Але розпорядження, що в мене копія, це офіційний документ, хоча копія. Це технічна документація 2007 року, де було надано площа 1 гектар для ведення особисто селянського господарства.
Але там должно бути погодження селищної ради.
Не повинно
Немає погодження, Лідія Олександрівна, немає.
Чого
А я вам можу показати, що
погодження, не повинно було.
должно бути обов'язково.
немає. Тут є розпорядження, тут є копії висновків усіх, тут все є, але погодження селищної ради тут немає.
Так.
Воно не повинно.
Піднімайте висновок Лалака.
Юрій Андрійович, до чого ми дійшли з вулицею?
Жодним чином. Дивіться, далі.
Ми знову це болотимо,
Почекайте, я своє скажу і все. Давайте,
Бо ви не знали, мабуть, у 2007 році, що вона вже приватизована. Ви ж, мабуть, не знали.
значить, давайте ми оцю дорогу, якої немає, давайте ми її офіційно на даний час поки перекриємо, поки не буде вирішено питання з дорогою. Щоб якщо ніхто не користується, значить ніхто не користується.
щоб ніхто там не їздив.
Ми вас просимо дозволу, щоб ви дозволили, щоб хтось приїхав, поставив якогось там блока, щоб машинами туди, будь ласка, пішки заходьте.
Визвать прокуратуру, поліцію, вас.
Є друга технічка, Ліда Олександрівна, 14-го року.
Ну я знаю це. Толку з того, не треба нам про це говорити завжди.
Тоже, дивіться, я до чого веду.
Ми це знаємо, Юрій Андрійович, хто зробив, як зробив.
Це да. І зрозуміло, ви це все прекрасно знаєте, але треба говорити про це. Щоб не думали люди, що це одна селищна рада завела конфлікт і нічого не вирішує. Це все заведено було з тих років.
Дивіться. Така ваша доля, ви зараз при владі і ви зараз голова.
Да, така доля моя.
Але, Юрій Андрійович, ми ж про це не знали. Узнали ми тоді, коли отут презентували детальний план садового товариства на землі сільського господарства під 120 жителів, 6 особам, 6 особам, на яких
Його ж селищна рада не підтримала, Ліда Олександрівна. Ми ж не підтримали.
Так що якщо ми перекриємо цю дорогу, то там дороги не
планувалося понад 40 будиночків. У нас же є
Зараз зачитає, ми його не підтримали, Лідія Олександрівна, ви самі знаєте, що ми його не підтримали, ми категорично були проти цього детального плану. Тому що зараз зачитає Людмила Олександровна, зачитає лист Едварда Миколайовича, будь ласка.
Хай читають ваше погодження
Технічне питання, будь
Будь
документації.
ласка.
ласка, тихо, так.
Лідія Олександрівна, ви наголосили, що з 2021 року, станом на сьогодні, селищною радою, на вашу точку зору, бездія нічого не робить.
Ша.
Так як ці питання почалися орієнтовно із 2016 року, чи ви можете сказати хоча б приблизно, можливо, у вас є документальне підтвердження, протягом періоду з 2016 по 2021 рік, поки ще діяла діяльність свою вела Рокитнянська райдержадміністрація, які дії ви вжили?
Адміністрація.
Чи ви зверталися, яка кількість звернень і які відповіді ви отримали?
Були звернення до адміністрації, ви це хочете почути, так?
Так.
А уточняю по селищній раді. Я трошки інакше кажу, як ви сказали. Я кажу, що це йде імітація діяльності, бо вона безрезультативна.
Ні, дайте відповідь. Скільки ви чи зверталися взагалі? Чи ви оскаржували рішення, точніше розпорядження того органу, з якого це все почалося?
Так. Зараз скажу. Я ж дала на половинку вашу відповідь, тепер даю на другу половину. Зверталися, у нас є відповіді, що детальний план забудови не адміністрацію не приймався. Далі вони дали, ну я окремо, в мене окрема папка є, це я по селищу. Так що ми зверталися, є їхні відповіді, ну там же тоді влада помінялася. Ну, відповіді там нормальні, вони підтримали, що там є порушення.
А чого вони не вжили відносно вас розпорядження?
Це ви мене питаєте? Це ви мене питаєте?
А чому ви це питаєте селищної ради? Ви зараз наголосили і разом з тим ввели в оману всіх присутніх, що
Я і зараз на...
Та ні, подождіть.
Рокитнянська селищна рада наділена
Чуєш?
Який обман?
повноваженням
Ви
А хто тут
Яку обману?
не...
влада?
підтримати. Дайте мені, будь ласка,
Люди,
Хто влада?
завершити.
Селищна рада чи ми, блядь?
ініціативна група, в тому числі і я, за свої кошти подавалися до суду
Ти.
Давайте я завершу, будь ласка, свою думку.
не один раз. Подождіть, ви висуваєте звинувачення.
Давайте діалогом, Анатолій Павлович.
Дайте я завершу, я ще не завершила свою думку, будь ласка.
Тому, так як ініціативна група не змогла просунути це все самостійно, тому що дехто довідки видає незаконні, чи вони були законні.
І є в нас бумага,
Тому ми звернулися до селищної ради, щоб селищна рада посприяла, не перебивайте, щоб вона посприяла у вирішенні питань, які відносяться не до однієї людини, а до всієї вулиці.
А до
Тому ви не маніпулюйте ситуацією.
і я ще дам слово.
Я не маніпулюю, дайте, будь ласка, мені завершити
І ми
Анатолій Павлович,
свою.
звернулися, ми жителі звернулися до громадської громади, щоб вони нам допомогли.
дайте сказати, давайте по частину, давайте. Бо ми тоді знову зараз будемо нічого не вирішимо.
А ви зараз в судах, ми йдемо по судах, а ви зараз розказуєте, що ми не громадська організація не має права відстоювати оці права наші. Це ви написали в суд, що ми не маємо права.
Анатолій Павлович, давайте шляхом діалогу, давайте, між собою дивіться, ми добре
То де ми маємо право?
Треба звернутися до правоохоронних
починали, давайте добре закінчимо.
Ні,
І напрацюємо,
органів.
мова не йде.
Багато до вас запитань є, дуже багато.
з вами
Те,
Вихід з даної ситуації.
що було, ми знаємо. Стоїть питання, що треба зробити, щоб вирішити питання.
Лідія Олександрівна, нічого не було. Активність почалася з 21-го року і претензій до селищної ради.
І
Правильно, бо з 21-го року я зайнявся цим питанням.
ви що там щось зупиняєте, чи що? У мене позиція така, що ви підтримуєте не громаду, не людей, а Липовенка.
А в
Максим Миколайович,
Щось
мене позиція така, що ви використовуєте селищну раду
можна зачитати цю заяву?
Давайте, зачитайте, да.
Давайте, зачитуйте.
для вирішення.